どんな相手でも油断は禁物よ。
Йоу, привіт, друже. Розповідай, як ти там, як твої справи.
力 で叩きましょう。
Е, сьогодні у нас на розборі такий танк HACKER ес те, американський одинадцятого уровню. Е, що буде в цьому відео? відео? В цьому відео ти побачиш, е, як наш герой буде нагибати, буде роздавати е, яскравих плюх. Е, і буде дуже епічна кінцівка. Я тобі зараз не буду про неї розповідати. Е, подивишся сам, але я ще такого не бачив. Сподіваюсь, ти теж не бачив, тобі буде дуже цікаво, тому е, дивися до кінця. Е, такого фіналу я ще не бачив взагалі, щоб е, за всю історію. Скільки граю, скільки дивлюся різні реплеї.
次を貫通させれば オーケー よ。
Е, це буде щось неймовірне просто. Е, ця ес те у нас одинадцятого рівня. Вона зі своєю здатністю е, включати точність прицілу. Просто включаєш його і е, снаряд летить прямо в ціль. Грає він на переважно кумулях, тому е, шанс пробиття тут буде в нього майже на сто відсотків у всіх пострілах.
いい感じね。引き続きよろしく。
Ось дивися. Він просто вривається відразу на середину карти і просто починає роздавати всім те, що вони так просять.
グレート。
Лівий фланг наш там щось е, намагаються тримати. Тільки початок бою.
ナイスショット。
Дивись, він уже іса сьомого просто на шмаття починає рвати.
イエーイ。
Остання плюшка йому залишилася і... Так, забирає він його, відправляє в ангар.
敵 車両撃破。次も気を引き締めていくよ。
Відразу собі е, шукає нову ціль. Дивися. Що він тут буде робити, це просто щось неймовірне.
ナイスショット。
Це щось дуже епічне. Я не знаю, що потрібно зробити, щоб стати таким нагібатором, як він.
イエーイ。
Так, це одинадцятий рівень танку, але тут проти нас також є одинадцятки.
貫 通成功ね。オーライ。
Таких самих два хакери, як наш HACKER.
よーし、このまま行くわよ。
Так, тут розмін такий пройшов тільки що не в нашу користь, але потрібно було цю гармату мінуснути.
Команда допомагає нам, е, звичайно. Поки що все йде непогано, в принципі, якщо так подивитися. Але трошки пізніше, як завжди, наша команда буде давати на тормоз і буде трошки спускати. І доведеться тут самому все тащити. Дивися, Маус просто щось там завис, навіть не може нічого зробити проти нашого кіберспортсмена, кіберкотлети. Глянь, як він його просто розібрав щочки. І є сто виїжджає фуловий.
貫通失敗ね。
Починає кошмарити його наш HACKER. Хакає його броню повністю на всі сто відсотків.
いい感じね。引き続きよろしく。
Є ще запас прочності у нас. Можна ще тут розмінюватися спокійно.
ナイスショット。
Просто насипає йому, як за шиворот засипає пісочку, да?
貫通成功ね。
О, наш собрат HACKER також на цій стороні намагається нам щось відповісти. Ось він зараз включає влучність е, прицілу сто відсотків, тобто снаряд летить прямо в перехрестя. Тут перезарядка в нього, мабуть, секунд тридцять, так? Так, тридцять секунд перезарядка цієї здібності. Е, дивися, він зараз на ходу просто з інвіза. Я гадаю, що він потрапив, але можливо і ні. Так, вражина вже вся зайняла середину карти, тому потрібно тут відстрілюватись. Е, рахунок шість шість, поки що якби все, начебто все нормально. Нічого, е, якби біди не передвіщує. Тому зараз будемо дивитися, що буде відбуватися. Так, насипає він, в принципі, влучно, нормально в нього все залітає. Дивися, вісім тисяч дамагу за п'ять хвилин бою він уже насипав. Союзники просять відступити. Але це не про нашого бійця. Ось десь там HACKER зашкірився, хоче нам відомстити. Але, думаю, його нічого не вийде. Ми ще з ним поборемося. Дивися, наші вже всі позливалися. Рахунок іде взагалі не в нашу користь. Щось тут потрібно вигадувати, щось він тут замислив, наш боєць.
Свої бронебійні він вже всі витратив, залишились всі тільки комулі. І зараз він буде їх застосовувати.
落ち着いて。素早く修理に当たって。敵 車 両を撃破 したわよ。
Є сто не пробив, збив гуслю нам.
エキサイティング。
Нічого страшного.
機体を直したわよ。レッツゴー。
Так, десь там з кущів намагаються по нас відпрацювати. Вражина нас бачить. Потрібно якось діяти тут вже дуже обережно, тому що команда трошечки почала зливатися. І що він тут вигадає, як гадаєш? Це дуже такий потужний реплей, я взагалі в захваті від цієї гри. Це просто щось неймовірне, я навіть не можу передати словами, що це за гра, як він тут просто розкидує цих вражин направо і наліво. Як з того мультику Тугарин Змій, знаєш. Це навіть не тяж, його тут особливо броні немає. Так, швидке ка де можна застосовувати на відстані через кустик, маневрувати. Тобто гармата нам дозволяє насипати за хвилину нормальну кількість шкоди. Так, ось з'являється вже HACKER, нас починає нас шукати, хоче нас прибрати.
気に しない気にしない。
Фошик йому хоче допомогти. Добре, що в нас е, є П Т на підхваті наша, яка нам хоче допомогти.
次を貫 通させれば オーケー よ。
А тут неприємно було. Дивись, два хакери проти одного. Ну, подивимося, хто тут візьме гору.
いい感じね。引き続きよろしく。
Дивися, залишається у нас один відсоток Х П.
敵車両撃破。こんなの お安いご用よ。
І тут наш герой має щось вигадати.
貫通失敗ね。
Тут просто він зараз буде робити неможливі речі.
ドンマ イドンマイ。
А, сюди його.
敵 車両の撃破に成功したわ。
Ну що, хакери, посоревнуємося.
貫通成功ね。オーライ。
Давай, виїжджай на нас. Так, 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 так. Один запас Х П. Один відсоток. вісімдесят шість одиниць. дев'ять тисяч шістсот вже урону ми маємо.
いい感じね。
Якби ще є всі шанси, у нас ще є союзники, шанси є на перемогу.
引き続 き よ ろしく。
Але е, додивися до кінця, там буде дуже цікавий епічний кінець. Е, добре, не буду розповідати. Хотів таку інтригу підкинути, але ні. Е, потрібно, тут потрібно дивитися. Дивися, у наших союзників у всіх майже немає запасу ХП, тому
成功ね。オーライ。
кожен постріл це шотний. Просто даже фугасиком без е, пробивання рядом десь положити болваночку і, і все. Це вже путівка в ангар. Так, з'являється HACKER, отримує відразу від нас тичку.
よ別の敵を 狙うのね。カールツー成功ね。オーライ。
Наш герой ховається, правильно робить, тому що не потрібно тут показуватися. Так, нас залишається двоє. Але цього HACKER потрібно якось забрати. Він якось трошечки нам тут перешкоджає. Заважає він нам тут розкрити всі свої карти.
敵を倒したわね。
Є.
マーベラス。
ПТшка мінуснулася. Так, сьомий кіл. Це вже медаль воїна гарантована. одинадцять тисяч шкоди він вже настріляв. Так, забирають нашого останнього союзника. Залишається один проти трьох. І що ж він тут вигадає, як гадаєш? Взагалі дуже цікав, цікавий такий реплей. Динамічна гра. Мені дуже сподобалося. Я ж відхватив таку дозу адреналіну, знаєш, від цього відосу, коли його переглядав. Я вже його бачив. А особливо кінцівка, це як в якихось голлівудських фільмах. Дуже несподівана кінцівка. І так, що ж він тут вимислить? Потрібно вже, я думаю, щось тут вигадувати. Час іде, три хвилини до кінця бою залишається. Вражина вже починає захоплювати нашу базу. Так. Вирішив він на HACKER не виїжджати. Так, потрібно забрати також, думаю, тяжика, тому що, а, я думаю, наш герой просто його пересвітить. Ось де він.
敵 車 両撃破。
Заснув чи що?
次も気を引き締めていくよ。
Не спати.
І так, залишається хвилина до кінця захвату бази. Наш герой їде е, щось вигадувати, але один тільки суперник стоїть на захваті. А десь А М Х наш тяжик. А, ось він в кущах. Сюди.
敵を倒したわね。マーベラス。
Дивись, просто яка точність вражаюча. Чи це самого танка така точність, чи це наш герой. Але ні, здається, я ще б грав би, напевно, процентів п'ятдесят би летіло не в ціль. Так, дивимося. Що ж тут буде відбуватися? Дивись, ось дуже цікавий момент зараз. А, скоординуйся зараз на грі, подивися, що він тут зараз буде робити. Дивися, десять секунд до захвату бази, до кінця захвату. І потрібно зараз встигнути збити захват. Залишається одна секунда. Дивіться, він підсвічується, пробиває його на пролом, знищує, залишається в живих.
捉えたわね。敵車両を撃破したわよ。エ キサイティング。履体に被弾。
Але, але це поразка, друже.
次は耐えられないかも。
Так, ну що, подивимося результати бою. Е, поразка. Знак класності майстер. Медаль пула. Основний калібр, воїн. І снайпер, звичайно. тринадцять тисяч майже шкоди. Дивися, дванадцять дев'ятсот дванадцять. Один єдиний він залишився в живих. Е, всі вороги знищені, але це поразка із захватом бази. Ось такі результати у нас цього бою. шістдесят п'ять тисяч кредитів він отримав за цей бій. Ну що, на цьому все. Підписуйся на канал, став лайк. До наступних зустрічей в ефірі. Пока-пока.